Виконуємо вправу 2 з розділу «Діємо» до теми 2 за підручником «Інформатика 9 клас» авторів Морзе Барна 2022 року випуску. Відкриємо диспетчер пристроїв. У мене операційна система Windows, в цьому разі клацаємо правою кнопкою миші по кнопці «Пуск» та в меню, що відкрилося, вибираємо диспетчер пристроїв. Ось тут перевірте, чи в списку встановлених ваших драйверів є драйвер з позначкою про помилку. Це зазвичай є якийсь знак питання чи знак оклику в жовтій чи в жовтому трикутнику. Бачимо, у мене все добре. Якщо у вас є якісь помилкою, то просто відкрийте його подвійним кліком миші. І у вас тут буде написано про стан пристрою, і швидше за все вам потрібно буде встановити, оновити або перевстановити драйвер. Спробуйте перейти на вкладку «Драйвери» та натиснути кнопку «Оновити драйвер». І тут автоматично шукати драйвери, якщо у вас, звичайно, підключений інтернет до комп'ютера. Бачите, в мене драйвери, які найкраще підходять для вашого пристрою, вже інстальовано. Можливо, у вас помилка і виправиться. І на цьому вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарях. Дякую за увагу. Бережіть себе.